Так, друзі, всім привіт! Поки Давід там грає на піаніно, ми зараз з вами приготуємо такий шикарний салатик. Звісно, ми беремо нашу нову мисочку, таку шикарною. Це обов'язково. Головний гость програми беремо отаку молоденьку, зелененьку капустиночку невелику. Нам десь знадобиться половинка від цієї капусточки. Помили і порізали міленько. Отаку половиночку. Нарізаємо її. Так, порізали нашу капусточку. Отак порізали. Переклали в мисочку красивеньку. І отак от взяли ручками, отак пожмякали її трошечки. Отак. Ручки у мене чисті. Отак, хорошенько її пожмякали, щоб вона сок пустила. Отак, і отак гарненько. Так, тоді беремо отакий огірочок. Порізали один огірочок, кинули в мисочку. Тоді в мене, друзі, пів перчинки солодкої, отакої красивенної. Перчинку порізали, кить в мисочку. Тоді дивимось далі. Отаких два яєчка варених. Отак от порізали, не дуже мілко. Кить туди. Тоді дивимось далі. Цибулечки отак от міленько нарізали, зовсім трошечки для смаку. Отак нарізали і теж в мисочку кить. Отак от кинули в мисочку цибулечку. Далі, друзі, дивіться, отака от у мене кукурузка консервована, я її вже відкрила. Теж беремо з баночки і туди кить. Закинули нашу кукурузку. Ну і наш головний інгредієнт – отака зварена філешечка. Так, філешечки даємо остить. Розбираємо її на волокна або ріжемо, так як я порізала. Це як вам захочеться. І теж туди в мисочку кить. Так, тепер, друзі, як я це все діло заправляю? Дивіться, ніякого вредного майонезу. У мене є отакий от йогуртик, білий по-грецьки, вісім відсотків молокія. Беремо такий йогуртик. М-м, я скуштувала, ох і добрий. Так, оцей йогуртик туди наляпали. Тут три столові ложки. Туди кинули. Тоді в мене отакий соєвий соус. Теж туди трошечки налили. Так, тоді, друзі, кинули сольки.
Я ще люблю трошки сахарку кинути. Ви, якщо не хочете, можете не кидати. В баночці є кунжутик. І трошки присипали кунжутиком. Отак гарненечко. Все, змішуємо наш салатик. А, забула сказати, хто любить гостреньке, можна ще перчику чорненького трошечки туди сипануть. Перемішуємо, друзі, отак от наш салатик. Невдобно тримати камеру і мішати. Ну, отак гарненечко перемішуємо. М-м, друзі, я вже продегустувала. Це просто пісня. Робіть такий салатик, ви не пожалкуєте. Просто обалденний. Ви будете в восторгі від такого салатика. Дуже смачно. Всім смачного бажаємо. І всім па-па! Зустрінемось!